В сорок дев'ятому випуску «Кібернавтів» ви дізнаєтесь, кого Наві могли підписати в дві тисячі двадцять третьому році, коли команда перейшла на англійську, трансфери в кс два і на який tier один турнір вийшов основний склад Наві у доті. Полетіли! Наві випустили нову форму. Наві презентували новий комплект командної форми на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і це вже не форма від Puma. Судячи з усього, чорно-жовті завершили співробітництво з відомим брендом спортивного одягу. Логотипи Puma зникли із офіційного сайту організації. Цю форму можна вважати найбільш інноваційною серед кіберспортивного одягу. Наві взяли ідею у риболовних або туристичних брендів і зробили форму «Трансформер». Брюки одним рухом перетворюються в шорти, а анорак перетворюється в жилет з короткими рукавами. Повний комплект зі штанів, футболки і анораку обійдеться в дванадцять тисяч двісті дев'яносто гривень або триста доларів США. Це найбільша ціна за форму за весь час існування клубу. Новини у кіберспорті на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. Трансфери в кс два. ен ер джі оголосила про підписання Олександра Бро-Бро до свого складу з кс два. Данець замінив в команді Брейз, який був частиною цього ростеру з листопада дві тисячі двадцять третього року. Ninjas in Pyjamas представила свій оновлений склад в кс два. Чутки підтвердилися, з попереднього ростеру залишився лише український снайпер Рінкл. В команду прийшли данці Снепі і С'юш. Також до складу приєднався португальський дует Аросдос та Єв'єркс. Тренером команди залишився Гзіст. Джейкс буде тимчасово грати за склад Ніпів з кс два, щоб команда отримувала wildcard запрошення на турніри. За правилами Valve, щоб отримувати wildcard запрошення, в команді має бути три гравці, які грали за команду з топ вісім рейтингу Valve за останні дванадцять місяців. В новому ростері Ніпів таких лише двоє – Снепі і С'юш. Жюх став стендином за Vitality, тому він буде третім гравцем у ростері, який був у топ вісім. Підсумки закритої кваліфікації до Blast Bounty Spring дві тисячі двадцять п'ять. Завершилася квала на перший tier один LAN, хоч і без глядачів в кс два в цьому році. Blast Bounty Spring дві тисячі двадцять п'ять. Ось так виглядає повний список учасників. На жаль, ні Fnatic, ні B eight не змогли пройти далі, хоча останні і дали бій джі ту. Дуже приємно здивували Heroic. Вони пройшли на турнір, а Liquid і Falcons, де грають колишні гравці команди, ні.
Kyxsan and Degster on the same side of the server. Can they dig deep?
Oh, no.
Can they pull back this two on three? It's just the captain. It's just MAJ3R. Knife pulled as the captain's clash. D Q is being held, and MAJ3R seals the deal with a knife.
Goodbye, Falcons, and hello, Eternal Fire, as they move in to those LAN playoffs.
Також SunPayus, схоже, не витрачав час у відпустці просто так і показав на практиці крутий простріл з води на Анубісі.
Oh, <laughs> oh dear.
Головним же матчем турніру можна по праву назвати матч між жіночим складом Imperial та Na'Vi. Цей матч став найпопулярнішим в історії за участю жіночої команди з КС два і другим найбільш переглянутим матчем за участю жіночої команди у всьому кіберспорті. Також він з відривом найпопулярніший у цьому етапі. Джей Ель підтримав дівчат після поразки і заявив, що вони змусили їх попітніти.
Bomb planted, Wonderful op up on jungle. Huge advantage here for Wonderful.
Oh! With the rare inspect cat and the one dig.
Матчі на цьому тижні. На цьому тижні ми дізнаємось чемпіона першого tier один турніру в КС два в дві тисячі двадцять п'ятому році. Фінальна лан-частина Blast Bounty Spring дві тисячі двадцять п'ять пройде з двадцять третього по двадцять шосте січня. Новини у кіберспорті на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. Blade підтвердив, що Наві хотіли підписати Ніко в дві тисячі двадцять третьому році. Blade розповів, що коли відбувався перехід на англомовний склад в дві тисячі двадцять третьому році, він розглядав багатьох гравців. Це не був проєкт Falcons. Ми хотіли взяти Ніко. Ми хотіли взяти Робса, Твіста, але не могли. Вони не погодились. Ми також розглядали Кедіана. Було багато варіантів. Я спілкувався з багатьма гравцями: з Флеймзом, з Кедіаном, Некса, Алексібі, а також Кіксеном. Наприкінці ми розглядали Кіксен і Алексібі. Це були фінальні варіанти. Ми обрали Алексібі, в нього більше досвіду. Мені подобається, що він пройшов через стільки проєктів. Також він порівняв Сімпла та Зайву. На його думку, на довгій дистанції у Зайву є шанс обігнати Сімпла. Зайву все ще має шанси стати кращим за Сімпл. У дві тисячі двадцять першому році я не пам'ятаю, щоб Зайву був для нас великою проблемою. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому він грав на неймовірному рівні. У нього більше шансів стати успішним за Сімпл на довгій дистанції, але на короткій дистанції Сімпл був кращим. А що там по мейджорам у дві тисячі двадцять сьомому році? Valve надіслала лист турнірним операторам, в якому повідомила, що готова розглядати пропозиції з проведення мейджорів з КС два у дві тисячі двадцять сьомому — двадцять восьмому роках. Компанія продовжить проводити два чемпіонати на рік. Пропозиції приймаються до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, а остаточне рішення буде прийнято до першого червня. Дати проведення мейджорів дві тисячі двадцять сьомого та двадцять восьмого років такі. дві тисячі двадцять сьомий рік. Перший мейджор тридцять перше травня, двадцяте червня, другий мейджор двадцять друге листопада, дванадцяте грудня. дві тисячі двадцять восьмий рік, перший мейджор двадцять дев'яте травня, вісімнадцяте червня, другий мейджор двадцяте листопада, десяте грудня. Також Valve повідомили Т О, що організатори мейджору відповідатимуть за будь-які регіональні відбіркові заходи, такі як ем ер к'ю і відкриті відбіркові змагання у відповідних регіонах, які повинні бути завершені не менше ніж за два, а в ідеалі за три тижні до мейджора. P G L та Blast анонсували дати своїх перших турнірів з кс два у дві тисячі двадцять сьомому році. P G L оголосив, що перший свій турнір з кс два у дві тисячі двадцять сьомому році проведе тринадцятого-двадцять п'ятого січня. Про це стало відомо із сайту Т О. Більше деталей про івент організатори не стали розкривати. Опублікувати їх вони обіцяють згодом, але Blast оголосили дати проведення Blast Bounty у дві тисячі двадцять сьомому році, який пройде тринадцятого-двадцять четвертого січня. Також Valve можуть накласти штрафні санкції на турнірних операторів, якщо вони не опублікують відсутню інформацію щодо своїх турнірів дві тисячі двадцять п'ятого року. Мова йде про такі чемпіонати: I E M Spring дві тисячі двадцять п'ять, Blast Rivals ес один дві тисячі двадцять п'ять, StarLadder Star Series Season дев'ятнадцять, E S L Pro League Season двадцять два, Thunderpick World Championship Finals, Blast Rivals ес два, Blast Bounty ес один дві тисячі двадцять шість. Наві пройшли P G L Wallachia Season три. В Доті продовжуються нескінченні січневі квали. Почнемо з P G L Wallachia Season три. Ось так виглядає список учасників. На турнір взагалі могло пройти два склади Наві, однак джуни спочатку програли основному складу, а далі Бані, Піво, Самогон. Насправді, якщо б вони пройшли, цілком можливо, що П Г Л віддали би інвайт третій команді квали або заставили би один зі складів покинути клуб Наві. Адже по їх регламенту дві команди одного клубу не можуть грати на одному турнірі. Прямо зараз йде кваліфікація на лан в Америці від E S L в місті Реле. Наві вже вилетіли з квали, не вигравши жодного матчу в квалі, знову програвши пандам. Valve продовжили івент Коронапад до шостого лютого. Valve оголосила, що івент Коронапад в Dota два продовжений до шостого лютого. Про це стало відомо з офіційного сайту компанії. Планувалося, що подія має завершитися п'ятнадцятого січня. Дата була змінена, так як, на думку розробників, деяким гравцям треба більше часу, щоб зробити активності і отримати нагороди. При цьому розпродаж предметів в магазині Crownfall завершився.
Це все на сьогодні. Як вам перші матчі на tier один рівні кс два в цьому році? Хто здивував, а хто розчарував? Пишіть ваші думки в коментарях. Не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Допоможіть нам стати українськомовним кіберспортивним ютуб-каналом номер один. Good Game.